Вітаю, друзі! З вами Світлана, ви на каналі Троянди від Світлани. Хочу сьогодні зробити огляд троянд бускових фіолетових відтінків. І перша трояндочка — це Новаліс Флорібунда. Має високий міцний кущик, гарно наростає. Кущ формує такою англійською буквою В, приблизно так, вужчий донизу, ширший доверху. Квіти має ось такі ніжно-ніжно-бускові, цвіте суцвіттями. На сонці трошки припікається, але я вже говорила в деяких відео, що тут повне сонце на полі, і вона себе почуває чудово. А дома на клумбі вона підпікається чомусь. Загадка. Не перший рік її вже вирощуємо, то бачила, як вона себе поводить на полі, вирішила посадити собі на клумбу. Ну, на полі вона себе чудово веде. Ось сонце цілими днями. Ну, вона тільки потрошку відцвітає, а так не підпікається сильно. А вдома в напівтіні їй чомусь погано. Ну, подивимось. Буду за нею слідкувати. Гарна троянда, ніжна, ніжний колір, щедра на цвітіння, дуже гарно наростає, нехвороблива. Флорібундочка Новаліс. Наступна троянда Флорібунда Лавсонг. Пишні, чудові квіти, великі, ось такі, ніжно-ніжно-бускового кольору. Ця троянда не боїться ні дощу, ні сонця. Правда, немає аромату, але це таке не дуже важливе. А от вона як цвіте отакими шапками своїх пишних, гарних квітів, то це видовище. Ось отака вона Лавсонг. Щедра на цвітіння, гарно наростає, має гарні чудові квіти. Флорібундочка Лавсонг.
Наступна троянда Монмартр. Зрізочна троянда. Подивіться, який має гарний колір. Серединка більш темно-фіолетова, края світліші, гарна форма квітки, така повна, складена, чудова троянда зрізочна, Монмартр. Які в неї гарні ніжні квіти. Бутони. Сама форма бутона дуже красива. Троянда Монмартр. Флорибунда Мінерва. Друга хвиля цвітіння у неї вже. Трошки мілкуваті квіти, чим на першу хвилю були. Трошки менші. І трошки вона така підів'явша. Сонечко вранішнє її трошки так чутлива вона до сонця. Темно-темно-бусковий колір, фіолетовий такий, темно-фіолетовий. Ароматна. Коли вона стає старша, вже кущик стає доросліший, то квіти тримає краще. Мінерва. Трояндочка Блауештадт. Також можна її віднести до бускових троянд, до кольору. Дуже вона така, колір у неї дуже гарний. Вона яскрава. От у неї колір начебто і рожево-фіолетовий, яскравий такий. Потім вона відкриває повністю свою квіточку. Серединку показує ці жовті тичиночки. В неї якось так виходить, що квіти вигорає вона до рожевих кольорів, а на початку вона більш бускова така. Квіти у неї до 10 см в діаметрі. Дуже пишно цвіте, кущик у неї високий, прямостоячий, не розвалистий.
Ось такі бутончики починають розпускатися, потім вона повністю розкривається, показує свою серединочку, жовті тичинки. Дуже яскрава. От коли вона повністю цвіте суцвіттями, дуже гарна картина. Ефектна троянда, і вона височенька, десь метр, метр 10 дорослого кущика. Блауештадт. Чайно-гібридна троянда Нептун. Має ось такі квіти, округлі пелюсточки, ароматна. Бутончик починає розкриватися більш темнішим кольором, потім розкривається в ніжний, ніжний такий бусковий колір. Кущик компактний, стрункий, листя світло-зелене матове. На сонці не припікається. Хоч має такий ніжний колір, але вона не печеться. Вона просто вигорає, світлішає, але не припікається. Тут видно, що на пелюстках є рожеві такі края. І ось іще. Ніжна-ніжна троянда Нептун. Ось пагінець, тут вже тут близько до метра висотою. То буде такий гарний кущик з отакими пишними, ніжними квітами. Нептун. Ще одна троянда Simply Gorgeous. В неї мінливий колір такий. Можна віднести її і до фіолетових, ніжно-фіолетових, і до кавових відтінків троянди. Бо в неї взагалі-то вона починає розпускатися як фіолетова, така ніжно-фіолетова, бускова, а потім серединку видає ось таку кава з молоком і трошки рожевого. Дуже цікавий колір. Троянда величезна. Квітка в цієї троянди. Ось 10 сантиметрів. Пишна. Кущик такий доволі вже високий. Кущики. Листя напівглянцеве, таке цікаве листячко в неї. Трошки як кучеряве. Ароматна троянда, пахуча. Simple Gorgeous.
Ось така троянда цікава. І завершую огляд трояндою Клод Брассер. Клод Брассер. Насичено фіолетовий колір, ароматна, така густомахрова квіточка у цієї троянди. Гарно тримає і сонце, і дощ. Кущик височенький, метр, десь метр 10 виростає. Ось так трояндочка цвіте. Серединка починає світліти, края темніші. Чудова троянда у фіолетових відтінках. Клод Брассер.